Підкати – це шоу, в якому хлопці намагаються незвично підкатити до дівчат, а вони, в свою чергу, оцінюють, подобається їм чи ні.
Народ, всім привіт! Це шоу «Підкати», шоу, в якому ми будемо підкатувати до дівчат. Ми давно не знімали підкати, тому особливо хвилюємося. Що, е, як настрій взагалі?
Настрій супер. Не вистачає двох класних людей, бо ми ж підкатуємо та не, не, не четверо нас, а шість!
Так, сьогодні з нами буде ще два учасника, е, яких, може, ви вже знаєте.
Та точно ви їх знаєте.
Одного точно знаєте, а другого як познайомитись, так і влюбитесь.
Під ваші оплески запрошуємо. Е, Джейхун Сафаров, повар Даніл!
О, добрий день, добрий день. Поаплодуйте, хто, е, кому в Тіктокі попадався повар Даніл. О, поаплод... Поаплод...
Та стань, Даніл, чого повар?
М, Я вчився на повара.
Питай.
Джейхун, чому Сафаров?
Е, такий рот в мене.
Рід.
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 Такий рід. Такий рід.
Андрій, чому кореєць?
Так повелось, папа трошки гульнув.
Так співпало щось.
Під ваші оплески хотілося б запросити першу учасницю шоу «Підкати». Ви її всі чудово.
А по- стій!
Ага.
Дівчата, з восьмим березня вас.
О, точно!
А, а от...
Привіт.
Вітаю.
Ну, зразу бачу, професіонал своєї справи. Ще нічого не зробила, а в мене вже пісюн альденте.
Так, да. Да.
Альденте, альденте.
Альденте.
Е, Валерія, привіт.
Вітаю.
Я Ектор, мій пеніс справа. Е, пропону... Пропоную після сексу покурити, як ти любиш, на балкон.
Ну, звісно, ну це ну якби, ну. Ну так, да.
Це база, база.
Привіт.
Вітаю.
Е, я знаю, що ти полюбляєш молекулярну кухню, то ти, як ніхто, оціниш мій мікропеніс.
Я оцінила, так.
Як шеф-кухара, попрошу приготувати тобі свою грудку для моєї кімчі.
Ну добре, добре, за грудку кімчі.
Привіт. Е, ти багато часу проходиш, проводиш на кухні, тому ти точно знаєш, де твоє місце. Отут.
На тоненьком, на тоненьком.
Е, Валерія, ви кухар. Я теж за професією кухар. А от ви знаєте, чого сир дирявий?
Сир дирявий?
Да, чого?
Переймається.
Ні, тому що я його трахаю.
Продовжуйте.
Знаєш, чого сир е, з пліснявою дирявий?
З, з пліснявою не дирявий.
Ну, дирявий, я кажу. Тому що я його їбу теж. Але вже давно, ну так кажуть, е, сир долблю.
Ну, давайте, раз е, сир, то сир дол- долблю. Дякую.
Ваші оплески, Валерій!
Дуже дякую, Валерія.
Ну що? Хто на кабана?
Я щось перехотів.
Давай.
Це на кого? Даша, я, я клянусь, єдина, от, єдина людина, яка ти підходиш, такий, вау, а потім як почне говорити, ти такий, та бля, мене в тюрмі так не опустять. Даш, от прямо зараз маткою дихаєш?
Дихаю батькою. Пізду звідси.
Червоно! Та я би...
Я готувалась, бачиш?
Давай я переговорю.
Давай.
Даш! Даш, от прямо зараз маткою дихаєш?
Дихаю батькою.
Та йоб твою мать.
Даш, е, привіт.
Нігао.
Добре, що ти згадала. Даш, у мене така новина, е, я не знаю, як тобі це сказати, сталася помилка. Пам'ятаєш, ти зустрічалась з корейцем? Так от, ти трохи переплутала. Е, На його місці мав бути я. Я знаю, таке часто трапляється, ви нас плутаєте, тому можна якось заднім числом прописати свій агрегат в твій курган.
Можу тобі заднім числом прописати шістдесят ударів в живіт. Норм?
Що?
Витримаєш? А кореєць витримував.
Погнали, давай, давай. Ми всі витримаємо, давай. шістдесят ударів в живіт.
Добре. Чисто того, що ти кореєць.
Ой, блядь.
Е, Даша, я тільки от зараз зрозумів, що ми з тобою ніколи не займалися сексом. Мені здається, з цим треба кончати. Добре, добре, добре.
Коль, якщо б ти е, підійшов до мене на заправці, то, можливо, це би прокатило.
Я б тебе заправив.
Блядський Коля підходить.
Да? І блядський Коля.
Е, Даша, ти настільки ідеальна, що все, чим ти підтираєш попку, можна вважати цінними паперами.
А хто тобі сказав, що я підтираю? В мене є дома біде.
Це такий торт, тортик.
І ручка, ручка сразу. Та йди вже сюди.
Е, Даш, привіт.
Привіт.
А ти випадково не кредитний ліміт? Тоді чому мені щодня хочеться в тебе залізти?
Я думаю, ні.
Добре.
Е, Даш, ти вже, ну, в шоу-бізнесі давно?
Ну, то хто про це говорить?
Да. Ну, ну я. Ну, я просто до того, що ти бачила різне, да, я для тебе можу бути, ну, <laughs> і дівчинкою, е, ну, і жорстким. Поняла нахуй? Е, е, мо- Єбала! Е, і ніжним можу бути.
А жорстким, як ти показував, покажи ще раз.
І мо... Тише. І ніжним можу бути. Е, і я можу і пальці <laughs> облізувати, да. А, а,
Ні, в мене для цього є спеціальна людина.
е, якось треба закінчити. Е.
Ну, дивись, тільки за те, за те, що в тебе чолка, про яку я мечтала все життя, але так не постригла. То да.
Тобто тільки за чолкою?
Ну ладно, добре, ще вуса. Я не знаю, не знаю, кого ви троє класно підкатили.
Ну, треба одного бажано.
Ну, хтось та й краще підкотив.
Ти.
Да.
Дякую.
Боротьба за прянощі завершена. Бо всі прянощі в каві Foundation. Хто зі мною пити каву?
Е, привіт, Candy Superstar.
Привіт.
Я Валік Passion Fruit.
О,
Е, дивись, ти стала популярною і багато завдяки своєму влогу. Але влог – це маленька форма, мені треба щось більше, хочу бачити влогаліще.
oh my God. <laughs> Це так смішно. No.
Понял?
Привіт.
Да.
Е, я от дивлюсь на тебе, ти наче друк на три де принтері.
Привіт.
Ніхуя собі, і як воно так?
О, во-во-во.
Сюди, сюди.
Боже, ти просто чудо. Дивлюсь на тебе і, знаєш, думаю, що ж сказати. Я просто вже сказала так два місяці назад, але...
Або так. Можна ще раз.
Так, є!
Супер.
Е, привіт, Кенді. Е, хочу відкрити тобі секрет. Насправді гроші притягує кава з корейцем по четвергах.
Я в це не вірю.
Ти знаєш, що спільного між Куртом Кобейном і моїм членом? Вони обидва входять в клуб двадцять сім. Мій член теж стріляли з дробовика.
Так, за самовпевненість.
Дякую.
Перевіряти не будемо.
Мені вперше за самопевненість кажуть. Так.
Добрий день!
Привіт!
Я такий своєрідний сантехнік, е, буду налаштовувати маточні труби. Е, бачу, Назарянова течка. З, е...
О!
Ой, я хотів сказати, я, я не це хотів, я не це хотів. Переграємо, переграємо. Бачу, Назарянова потекло, буває, буває. Все зробимо.
Ну як тут втриматись, ти що, від такої уніформи? Ну добре, так, так, давай.
Ну, добре.
Я тут! Привіт! О!
Hello, Candy Superstar.
Hello!
I'm a, a boy, uh, diamond, uh, uh, cool. <laughs> uh, you крашиха, айкун, uh, uh, you message uh, less. Uh, um, uh, айкун, uh, you крашиха, Candy Superstar.
Ага. О! Ей, стоп, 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 стоп! Що відбувається? Зупиніть хтось його! Стоп, стоп! Куди він пішов?
Тут очевидно.
Мужик прийшов додому.
Ага. Ні, ну слухайте, ось це, це було...
Це не забудеш.
Це незабутньо. Я тепер переживаю, що мені по ночах це буде снитися. Так, так. Просто. О, так, тільки...
Кенді Суперстар, ваші оплески, дякуємо.
Дякую, дякую, так.
Е, Ань, завтра їду в ЦНАП міняти своє прізвище на Кох, щоб ти нарешті стала Кох Анна.
Так, що куди?
Це ні, це так.
Сюди.
А.
Так, так, де воно?
Туда, так туди.
Так, да.
А, Ань! Ань, є маленька пропозиція. М? М?
А, ну що ж таке? Дивись, другу пропозицію не приймаю, а бо тільки що вийшла з цієї херні, тому я за першу.
Серйозно? Це так чи ні?
Це так.
Привіт. Наскільки я розумію, в тебе сосков немає. Відсутні. Бо ти ж куколка.
Ти хочеш перевірити? А, боже, що таке? Я не можу.
Я, яку тільки що повар Даніл.
Окей, окей. Хлопці.
Привіт. Аня, ти мені ідеально підходиш, бо я люблю всякі коктейлі, все, що розведене.
Ну, ну я не знаю, ну типу, ну давай щось іще. Ще щось. Ну, мені здається, просто є потенціал. Знаєш, в мене є така проблема, я закохуюсь не в чоловіка, а в його потенціал.
Це твоя проблема, так? Так, ні.
Ну давай що, немає імпровізації?
Ну добре, ти як мій е, старий ноутбук гарячий і будеш зависати в мене.
Щось, щось по стандарточки.
Та йоп твою мать.
Ну ладно, давай.
Привіт. Е, розлучення з Волошиним показало, що з інфоциганами в тебе не виходить, а просто з циганом не хочеш спробувати?
Ну, в цілому я можу гарно пасувати тобі, бо я теж таких
Яких таких?
Романсь, Романсь.
Який?
кровей, да, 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 ми домовились.
Дякую.
Йо-моє.
Ну, я в цілому розумію, що шанси, ну, невеликі. Да. Ти. Тому я в цьому буду і готуватися трішки. Да, я проаналізував. Все, що тобі подобається, ну, по чоловіках в інтернеті дивився, що тобі подобається.
Забудь.
Угу. Ну, я все одно дивився, я підготувався.
Ну що там?
Але почекай, можна я теж спробую?
Ты опять, блядь, купилась на эту хуйню? Ань, блядь, ти раз з'їла, бля, хуйню, ти другий раз. Не в грошах, не в зачісках, не в протеїні, йобана справа, розумієш? Да, приберуть, неси. Просто тобі повинен, потрібен простий хлопець, як я. Так?
Мені просто сподобалась зачіска, ти що?
Та піздець.
А, хлопці, у мене теж є для вас дещо. Дивіться, мені було дуже приємно чути від вас такі приємні, милі підкати. І мені здається, це вперше за шоу. Ви були такі милі і приємні, і нікого...
Бля, в мене трусики мокрі, я клянусь.
У мене до цих слів вже.
Ну.
І ніколи не називали шлюхою. Так. Тому мені теж хочеться зробити вам а, подарунок. А, ви знаєте, от перше, на що я звертаю увагу, коли бачу чоловіка, це зуби і запах. Тому я хочу, щоб усі...
Блядь. Зубна паста?
Це тобі подарунок.
Дань! Зуби і запах!
У тебе був найкращий підкат.
А це ти подарунок. Будь ласка.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Ого! Аня Трінчер, ваші оплески!
Привіт.
Привіт.
Е, ти настільки хороша в своїй справі, що е, в Голлівуді вирішили перезняти серіал «Всі жінки Марія Тиха».
<laughs> Дякую. Ти клас.
Так, ні?
Давай, да.
Давай, да.
Марія, е, ти ж гадаєш?
Да.
От і я гадаю, що нам непогано було б переспати.
М-м. Ну, ні, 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 ні.
Не вгадали.
А, привіт. А, я бачив, що ти головна відьма країни. Я теж трошки вмію гадати. Давай зараз спробуємо. Відьма.
Ага. Ага.
Ліжко. Що до третє? Опа. Ні, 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 я розумію. Давайте перетасую, блядь, якщо.
Просто якось так виходить, типу, я одна на ліжко, потім ти. Треба якось, щоб ми там разом були, а потім ліжко.
Отак іде.
Ну, да, да. А, ти зверху. Да, давай. <laughs> Добре.
Привіт.
Привіт.
А ти випадково не дворова многорожавша дворняга? Я просто коли на тебе дивлюсь, думаю, сіськи піздець.
Зразу ні. Ні, ні. Ні.
Господи, яка краса. А, щас, щас, вибач. Від твоєї краси ще серце закололо. В залі є лікар.
Лікаря, лікаря.
Лікар. Є лікар, лікар швидше. А, а, будь ласка.
Ой, дякую.
Ні, ні, ще рано, ще рано, ще рано, ще рано.
А що там, презерватив?
Ні, ще вона не вирішила, да.
А, добре. Ні, туди.
Подорожник знає, що допомагає.
Дякую.
Да, Марія, привіт.
Привіт.
А.
Ну, ти мені сподобався з першого разу, коли я побачила.
Угу, да, я вчора сам собі карти так розкидав і уявляєш, ну, випала ти. Да. Е, да, ну я, я забря, я розумію, що ти відьма, я теж не хуй, да, і я, е, я з, з обрядом, е, зараз ти поки. На, це тобі підпали поки.
Так, а де а, все бачу.
Що?
Ні, нічого.
Перший раз чи що?
А що робить тепер?
Угу. Е, тримай.
Добре.
На, підпали мені ще оце.
А, скільки задач ти мені ставиш?
Ні, ну ти...
Добре, добре. Скільки ти раз використовував вже її?
Ну, чотири.
Ага.
Та оце тобі. <clears throat> Так. Я зараз.
Давай, давай.
Мікрофон. Не треба мені допомагати. Ну. О, приди, будь ласка, мне Бог Господь, да, я хочу любови от Марии, и кровь свою даю тебе на фотку ее, на ладонь ее, и любовь наша, и ножи, и я взагалі-то люблю Марію.
Бля. Ну клас, клас. Ну, я думаю, що переможець очевидний, вибачте, ну, прям.
Очевидно.
Е, ваші оплески, Марія Тиха! О, Джозефіна Джексон, привіт, я Карлос Тімберлейк.
Так.
Е, я взагалі-то твій шанувальник, дуже палкий. Я б е, придивився всі твої відео. Я б дуже давно хотів, щоб ти прийшла до нас в гості. Е, це ж ти, е, оце відео? Г, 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 Г. Ммм, смачно? Г, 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 Г.
Ні, не я.
Ні, це не я, на жаль.
Це не ти. А я від...
Так.
відео відав. Я відав відео, там було. Е, так чи ні?
Ні.
Понял.
Джозефіна, пропоную тобі зайнятися сексом там, де в тебе ще ніколи не було. В шлюбі, оточена коханням і турботою.
Ну, це цікава пропозиція. Мені так ще ніхто не пропонував. Так.
Дякую.
<laughs>
Привіт.
Привіт.
Ще одна пропозиція.
Давай.
Ну, в тебе ну, там багато різного було, а зараз ще щось нове спробувати. Тебе колись хірово пежили. Іменно отстой. Ну, навіть не рахується. Просто зря витрачений час.
Ну, бувало. А ти можеш... А ти можеш переплюнути?
Я переплюнути і можу.
Ну, давай ти. <laughs> Якщо можеш.
Ем, привіт, Юль. Я хочу з тобою серйозних стосунків.
Привіт.
Скажи чесно, в тебе хтось до мене був? Та ні, ну там два, три, я розумію, ну не сотні ж.
Ну да, не сотня.
Підемо на каву.
М, Ні.
Е, Джозефін. Та що там Джозефіна? Юля можна. Ти ж з Львівської області, я теж з Львівської області.
Угу. Ну, вже знайомі.
Ну, ми знайомі. Можемо зняти такий ролик е, короткий е, Fucking Countryman, хтиві земляки.
<laughs> Ну, давай попробуємо.
Можемо <laughs> попробувати.
<laughs> Я думаю, що люди зацінять з Галичини, так.
То є... Так? Ой, ці зацінять.
Галицьке порно.
Після драки, да. Ти цнотлива діва серця мого. Твої очі ніби торкаються тіла мого. Я боюсь і хочу тебе цілувати. До речі, твоєю фанаткою є моя мати. Якщо дружина, то тільки така, як ти. Я прийшов сюди сам, але хочу з тобою звідси піти.
Клас. Так, так. Блін, ну к- м, важко насправді, кожен з них креативний і не хочеться нікого образити.
Ну, в мене взагалі сьогодні вже п'ять дівчат було, то... Ну, я...
Вже обрали п'ять?
Да, п'ять. Ви п'ять.
А ти всім вірша писав?
Ну, я охуєнний просто.
Просто, просто до факту тобі.
Ну ладно, давайте я виберу земляка. <laughs>
Земляки, чисто родственні зв'язки.
Земляки.
Все, дякую.
Дякую.
Це може ти?
Ваші оплески Джозефіна Джексон!
Смішно, смішно, що наше шоу тебе позиціонувалось як, ну, ми радимо людям, як підкатувати в житті.
Першочергово це починалось так. Цей проект починався як шоу, де ми радили хлопцям, як краще підкатити до дівчат. Зараз, ви бачите, трошки концепція змінилась. Ми вітаємо усіх дівчат з восьмим березня. Скоріш за все, це останні підкати. Більше зніматись вони не будуть. Можливо, будуть якісь спецпроекти, можливо, спецпроекти до якихось свят, або в рамках якихось інших шоу, або будуть відшиви.
Можливо, будуть.
Але в такому вигляді, як вони є, ви вже підкати не побачите, тому ставте лайк, е, пишіть коментарі.
Прийшов, прийшла людина в шоу, закрили шоу.
О, давай.
Я саме так і хотів, щоб закінчились підкати. Саме на цьому.
Напишіть в коментарях найулюбленіший підкат за всі наші випуски.
За весь час. Або випуск просто ваш найулюбленіший випуск.
О, прикольно.
Дуже дякуємо усім поціновувачам підкатів, усім глядачам. Це були Леви на джипі. До зустрічі!
Дякуємо! Дівчата, зі святами вас!
Зі святом, любі! восьме березня!